Окей, який пробіг у цього автомобіля зараз?
сто сорок тисяч кілометрів, якщо вірити одометру, насправді не знаю, тому що, ну, він тут не читається, ви ж самі знаєте.
В смислі, якщо вірити. Він дослідити можна.
Можна. По, по Карфа...
Скільки машин в Україні?
Машина в Україні п'ять років. По Carfax вона приїхала на вісімдесят.
Навіть якщо тут скручено, то максимум там, ну, шістдесят-сімдесят тисяч, на, на, навряд чи більше.
Може бути. Ну, блін, мені після Citroen з полмільйона так було настільки не страшно про пробіги дивитись.
Ну, гаразд, як загальні враження від Volvo?
Давайте так, після Citroen, скажу так, це просто картинг. Бо кермо повертаєш, і вона повертає чогось за кермом. Ну, типу, коли ти береш, в неї коротка база, вона красно, класно керується.
Е, я вам дуже раджу покататися на якоїсь там тройки B M W, от, ото, ото буде руліться.
Я думаю, що я буду взагалі в захваті. Мені Volvo дуже подобається. І я, скажімо так, навіть якщо помріяти, я навіть не знаю, що далі. От якщо дивитись на Volvo, точно не спа-платформа.
О, я вам розкажу, що далі. А чого не спа?
Бо цей двигун, рядна п'ятірка, в нього такий звук автентичний, якого не почуєш ніде.
Хвилиночку.